Мечиславович Данілов, мабуть, вже з нами. Якщо так, то є.
Ага, да, добрий вечір.
Олексій Мечиславович, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, перше, що хочете почати, власне, сьогодні дуже активний такий день, багатий на події.
Дивіться, да, ви, я.
Антонівський міст, як вже написали, перехопив всі українські ракети. Чорнобаївка, котра вибухав в Херсоні, колаборант в Луганщині. Це ми, як виховані люди, дякуємо росіянам за наше привітання на День Незалежності.
Ну, у нас майже кожен день зараз. І дякувати нашим партнерам, що у нас на сьогоднішній день є точна зброя, яка нам допомагає боротися з окупантами, які прийшли на нашу землю. От. І я думаю, що обов'язково буде продовження, і це буде не тільки ті об'єкти, які ви на сьогоднішній день перелічили, і будуть набагато більше. От. І ми будемо тільки додавати в даному.
Олексій Мечиславович, дуже поганий зв'язок зараз. Скажіть, чи ви можете перезайти? Ми будемо вам дуже вдячні, тому що ми вас практично не чуємо зараз.
А питань багато, да.
Можете перезайти? Ми почекаємо, поки ви це зробите. Просто перезайдіть за посиланням.
Ну, давайте.
Ми вас чекаємо.
Ми вас чекаємо в ефірі.
Чекаємо, так.
Будь ласка.
Хочеться, щоб звук був хороший, тому що питань багато завжди до секретаря Ради нацбезпеки і оборони.
Да, панове техніки, виведіть нам. Угу.
Ну і, зокрема, про ці подарунки, та треба обговорити ще привітання білоруського президента, та і чи будуть подарунки якісь навзаєм.
Який виробляє все дивніші речі. Слава Богу, нічого ніби нового, да, але ці всі заяви, ну, для кого?
Та потім у нас ще в планах обговорити питання ірансько-російської співпраці, тому що росіяни щось активно почали користуватися вже, як повідомляють, іранськими дронами, безпілотниками.
Да, чи справді про те, що росіяни знайшли нарешті собі союзника в цій війні, постійного, не такого, як Лукашенко, який говорить одне, робить інше, а от того, хто його тил стане.
Тому що вже от газета «Вашингтон Пост» написала про те, що отака співпраця Ірану і Росії або такий союз може дещо змінити наші плани. Так, секретар Ради нацбезпеки і оборони спробував вдруге перезайти. Давайте спробуємо перевірити зв'язок зараз. Та, пане Олексію, вітаємо вас зараз.
Ви мене чуєте?
Ми вас чуємо, а давайте трошки більше поговоримо, щоб ми зрозуміли, наскільки якісно ми вас чуємо.
Угу.
Як вам зручно, будь ласка.
О, спасибі. Добре, добре.
Да, як на мене, краще. Так.
Так, ми про подарунки. От Максим питав, чи це наші подарунки навзаєм після того, що вони наробили 24-го.
Це тільки наші подарунки, це подарунки від наших партнерів. Ще раз наголошую, з урахуванням отримання точної зброї, яка у нас на сьогоднішній день є, ми можемо кожного дня давати подарунки тому агресору, який вдерся на нашу землю. І таких подарунків ще буде.
Угу. Пане Олексію, от зараз ну, звідусіль тече інформація про те, що Росія як ніколи зацікавлена в переговорах з Україною. І про це вже говорять і гонці, яких Росія посилає на Захід, про це вже прямою мовою сказав Слуцький. Але президент Зеленський двічі попередив Путіна про те, що якщо вони влаштують в Маріуполі судилище над нашими азовцями, то переговорів не буде. І друге попередження президента стосувалося того, що якщо проведуть референдуми на окупованих територіях, то переговорів так само не буде. І, власне, ці дві позиції в росіян кудись розчинилися. Скажіть, будь ласка, чи залишає Україна за собою можливість переговорів? І якщо так, то чи будуть в цих переговорах такі пункти, наприклад, як демілітаризація або як не вступ до блоку НАТО?
Дивіться, у нас є з вами Конституція, яку, на превеликий жаль, Російська Федерація почала гвалтувати з 2004 року. Я хочу нагадати, коли ми в 2004 році обирали президента, от нас обманули. Чому? Тому що 8 грудня 2004 року наші депутати на той час голосували закон, так званий 2222, коли вони у президента забрали повноваження. Коли прийшов Янукович, він всі повноваження себе повернув. От, через Конституційний суд, незважаючи на це, що Янукович, це було абсолютно конституційне рішення, але коли ми 21 лютого гинули наші хлопці і дівчата дані, депутати так само споплюжили нашу Конституцію 21 лютого 2014 року, вони так само поміняли Конституцію, що не можна робити. От. І я хочу сказати, що Конституція є недоторканою, ніхто не має права її торкатися. Якщо в Конституції записано, що НАТО – це наша норма Конституції, то є процедура. Це дві сесії парламенту, спочатку 226 голосів, потім 300 голосів плюс. Але я хочу сказати, що це має сприйняти наш народ. Останні опитання, які були проведені минулого тижня, кажуть про те, що на сьогоднішній день 76% громадян нашої країни бажають вступу в НАТО, розуміючи, що це єдина гарантія нашої безпеки. Інші гарантії на сьогоднішній день в світі поки що не існують.
Будь ласка, Україна зараз дуже вдячна і дуже залежить від допомоги, військової допомоги Заходу. Ми чекаємо, коли запрацює ленд-ліз. А як з, власне, українськими військовими програмами? Чи можемо ми їх відновлювати під час війни? Чи відновлюємо ми їх? Ми говорили про те, що це можуть бути якісь спільні проекти на території сусідніх держав.
Ми максимально робимо, що можемо, але я хочу, щоб ми з вами мали на увазі, що війна – це дуже коштовне задоволення. На сьогоднішній день для того, щоб жила наша держава, нам треба з вами 6-6,5 мільярдів доларів на місяць. Ми збираємо на сьогоднішній день від 1 до 1,5 мільярда. Решту нам треба зараз допомога партнерів. І дякуючи, вони у нас є, і вони нам сьогодні допомагають.
Чи може це відбуватися постійно, складно сказати, тому що я неодноразово наголошував на те, що в цій війні у кожній країні свої інтереси. Нам треба дуже обережно відноситись до всіх процесів, які відбуваються на сьогоднішній день. Я не прихильник короткої війни, тому що вона може бути закінчитися, умовно кажучи, Мінськом-3, який абсолютно не сподобається нашому суспільству, і воно буде неприйнятно. Я хочу ще раз нагадати, що Мінськ-3 нам пропонували 8.9.19 року, пам'ятаєте, коли Володимир Олександрович, наш президент, був у Парижі, от, він тоді відмовився від цього, ну, потім відповідні процеси, які наслідки, які ми з вами почули 24 лютого. От, я думаю, що Путін саме тоді прийняв рішення, що він буде на нас великою війною, тому що по-іншому він нас захопити не може.
Угу. А от коли ви говорите, Зеленському пропонували Мінськ-3, ви можете зараз згадати, на яких умовах?
Що Мінськ-1, що Мінськ-2, що Мінськ-3 – це були умови Росії, які нам є абсолютно неприйнятними. Ще раз кажу, що у нас є конституція, в якій ми з вами, скажімо, чітко визнаємо наші кордони. Кордони по 91 рік, включно з Кримом, включно з Донецькою, Луганською області. І коли вони кажуть, що треба це або заморозити там на 30, на 50 років, або якісь, скажімо так, інші пропозиції, вони нас не можуть влаштувати, тому що рано чи пізно Російська Федерація буде зазіхати на нашу землю. І зараз іде мова, коли ми ведемо цю не за нас. Мова йде зараз за всю Європу. Я хочу, щоб ми свідомо були того, що ми на сьогоднішній день це рубіж, от, який Росія, не дай Боже, перейде, от, то танки російські, якщо б ми 24 лютого не дали опір, вони були в Варшаві, Талліні, Вільнюсі і в інших містах Європи. От, то в Європі розуміє, про що йдеться мова. Хто нам допомагає, хто вважає, що він може з Путіним домовитись, тому що попереду буде складна зима, от, і на сьогоднішній день там газ вже по 3,5 тисячі доларів штучна ціна. Ну, тут треба розуміти, що треба брати або демократія, або гроші. От. Життя, яке віддають наші громадяни, от, ту ціну, яку сплачують ми, як нація, вона дуже-дуже дорого нам обходиться. От. І я би дуже хотів, щоб нас ні в якому разі, особливо партнери з Європи, не зрадили заради якогось газу або з якихось інших речей. Я точно знаю, що цього не зробить Велика Британія, я точно знаю, що цього не зробить Сполучені Штати. Як будуть інші країни, я би дуже хотів, ще раз наголошую, щоб не сталося так, що розмір Демократії, розвитку свободи відбудеться якийсь газ. Ці росіяни можуть так поводитись. Бачите, що вони на сьогоднішній день зрадили армян, от, вони просто їх кинули на призволяще, і на сьогоднішній день Азербайджан вже зайшов на ту територію, яку вважає своїй. Ви бачите, що на сьогоднішній день росіяни вже зрадили Сирію, там на сьогоднішній день відбуваються певні процеси. От, я би дуже не хотів, щоб Європа до нас так поступилась. Я думаю, що цього не буде, тому що весь світ за цим спостерігає. Ви знаєте, що на сьогоднішній день Україна не сходить з шпари газет, екрану телебачення. Російська Федерація розгорнула дві великі інформаційні кампанії. От, перша потужна кампанія проти нашого президента, ми попереджали це вже десь за 3 тижні, що вона буде відбуватися, що нібито існує конфлікт між Верховним Головнокомандуючим і главкомом. От, цього немає. Кожного дня відбувається зустріч, кожного дня відбуваються робочі наради. От, і ця штучна річ, яка була запущена в засоби масової інформації, підхоплена певними діячами сучасності, до речі, були одним із авторів у цих голосувань по тих законах, про яких я говорив, втручання в Конституцію в 2004 році, от, і в 2014 році всі ті ж самі дії, тому завдання було це добратися до влади. От. Друга річ, яка є, що нібито є усталість від нашої країни, що там війна важка річ, вони там вже пристали від неї. Це так само не відповідає дійсності. Коли відбувалася Кримська платформа, я можу сказати, тільки держави, які підтримували нас в нашій єдності, в нашій цілісності.
Дякую, пане Олексію В'ячеславовичу. Це дуже важливо було почути, що в ставці порядок і ніяких суперечностей немає між вами там, між головнокомандувачем Залужним і верховним головнокомандувачем Зеленським. Дуже важливо почути це для людей. Скажіть, будь ласка, а от...
Дивіться, я
Кажіть, кажіть.
хочу сказати, що дивіться, якщо раніше засідання Ради нацбезпеки і оборони відбувалося публічно, і ми це комунікували суспільством, то я можу сказати, що на сьогоднішній день ми не можемо з урахуванням чутливості питань, які розглядаються на ставці Верховного Головнокомандувача. Я можу сказати єдине, що кожного дня, включно суботу і неділю, Володимир Олександрович, як Верховний Головнокомандувач, збирає всіх представників сектора безпеки і оборони, і кожного дня відбуваються мозгові штурми, відбуваються наради, відбуваються звіти. От є певний час і певна, скажімо так, процедура, яка відпрацьована починаючи фактично з 25-26 лютого. І раніше це було двічі на день, це було на 9 ранку, на 8 вечора. Зараз, з урахуванням певних подій, коли пішли, скажімо так, вигнали ми цю мерзоту території Київської, Чернігівської, Сумської області. Зараз раз на день, от, це обов'язкова зустріч всіх без виключення представників сфери безпеки і оборони, які приймають участь в цій війні. Додатково запрошують міністри по необхідності. Це відбувається ще раз кожного дня, включно суботу, неділю.
Інколи відбувається по дві, по три наради на день. Тому всі ці чутки, що нібито там які є непорозуміння, це не що інше, як російська спецоперація, про яку ми попереджали заздалегідь.
Пане Олексію, останнє питання, тому що зв'язок все ж таки залишає бажати кращим.
Угу.
А скажіть, будь ласка, от сьогодні на Львівщині була затримана керівниця осередку ОПЗЖ. Чи ви не думаєте, що щось треба робити з цими проросійськими партіями, які просували і продовжують просувати російські наративи? Тому що ми пам'ятаємо, як в 2004 році була на певний час така їхня придушена активність. Потім в 2014 році на кілька місяців вони були ошелешені подіями.
Зачаїлися, да.
Але потім консерви прокидаються, відкриваються і продовжують свою підривну діяльність. Скажіть, що ви думаєте з приводу люстрації як майбутнього закону, який дуже необхідний Україні?
Ми, українці, маємо велике бажання вживати свіжу їжу і в якому не користуватися цими консервами. Ці консерви, які вони обов'язково будуть скриті, і життя їм на нашій країні не буде. І я взагалі вважаю, що всі партії, які були заборонені через рішення Ради нацбезпеки і оборони, потім підтверджені рішенням суду, вони мають бути закриті раз і назавжди. А ті люди, які були учасниками, членами цієї партії, вони мають певний час не мають права приймати участь в житті. Тоді це буде справедливо по відношенню до людей, які на сьогоднішній день, превеликий жаль, гинуть на цій страшній війні. Тому що це саме люди, ці саме представники цієї партії перевели цю війну в наш дім. Якщо б ми, починаючи з 91-го року, не звертали увагу на всіх так званих сусідів, братів та сестр, то у нас була б зовсім інша країна. Їх завдання пхати носа до нашої інституції, до нашої політичної системи, до нашої країни. У нас ми пожинаємо такі наслідки. Я більш ніж впевнений, що найближчим часом це стане на свої місця, а вже не буде.
Пане Олексію, а ваша думка, вона втілиться в певний законопроект на цю тему? Чи, можливо, буде рішення Ради нацбезпеки і оборони?
Дивіться, законопроекти приймає депутати. Я би дуже хотів, щоб наші депутати звернули на це увагу. От, я можу сказати, останнім часом ви бачите заяви депутатів про те, що вони вважають, що депутати ОПЗЖ мають покинути парламент. Я цю думку цілком підтримую. Тому якщо люди зайшли в партію, яка є закрита, яка є компрометована співпраці з Російською Федерацією, безпосередньо з Путіним, вони мають просто взяти і спокійно піти з парламенту. На жаль, частина з них зараз пішла в Монако, замість того, щоб піти в парламент. Але я можу сказати, всьому свій час.
Спасибі вам величезне. Тихого вам вечора, Олексій В'ячеславович.
Дякуємо вам. Да.
Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, був в ефірі 1+1 наживо. Дякуємо.